В магазині бутилка води коштує, ну, приблизно 15 гривень. Та сама бутилка води на заправці вже буде коштувати приблизно 40 гривень. В ресторані та сама пляшка води буде коштувати 100 гривень. Ніякої додаткової мінералізації, я не знаю, це не збирали ельфи з квіточок троянд цю воду. Це та сама вода, що стоїть в звичайному сільпо, просто зміна локації, коли ви замовляєте її в ресторані, вона вже може коштувати 100 гривень. А якщо ви подорожуєте літаком і захочете придбати цю саму пляшку води, вона буде коштувати вже приблизно 200 гривень. Про що це? Про те, що ви цінні, у вас є унікальні таланти, у вас є ваш бекграунд, у вас є ваша особистість і ваш унікальний досвід. Якщо ваш досвід, ваша особистість не цінують в певній компанії, чи в команді, чи на певному проєкті, можливо, ви просто не там знаходитесь. Чи означає це, що потрібно зупинитись в власному розвитку? Точно ні. Це лише про те, що якщо ви відчуваєте, що ви не розкриваєте свій потенціал в певній компанії, в певному проєкті, можливо, це питання того, що вам варто змінити цей проєкт, цю команду на іншу і розвиватись в іншому середовищі, де ваші таланти будуть цінуватись значно вище, і ви зможете принести користь бізнесу, чи організації, чи команді, чи проєкту, який вас чекає. А ви знаходитесь не там. Зрозуміло? У мене була ситуація, коли я, в принципі, мій досвід, він такий більш про енд-юзерів. Тобто мені подобається працювати в невеликих проектах, стартапах, командах, які працюють з продуктами, якими користуються енд-юзери, тобто фінальні користувачі. У мене не було досвіду в e-commerce, ну і, в принципі, і досі немає. Не було досвіду в фінтех-продуктах, тобто це там різні банківські сфери і так далі. І у мене був певний період життя, коли мені запропонували як одне з варіативних рішень попрацювати з фінтеком. Це точно не було моєю сильною стороною, тому що в мене там абсолютно немає ніякого досвіду і розуміння, як працює фінтек. Ну, крім того, що я є просто користувачем банківських послуг, ну, як звичайні громадяни. І через певний період ми там зупинили співпрацю і там Мало хто залишився задоволеним, тобто ні я, ні команда цією співпрацею. І я тоді для себе ще раз зрозумів, що є певні ніші, в яких я розумію свою цінність. Я розумію свої таланти, свій досвід і свої сильні сторони. Тому я намагаюся не зраджувати себе надалі і обираю ті проекти, тих партнерів, клієнтів, з якими саме мій досвід може принести максимальну користь. І це, ну, дійсно так. Багато проєктів, з якими ми співпрацювали після цього, вони про це своїми результатами говорять, да, і тими фідбеками, які ми отримаємо від співпраці. Тобто абсолютно окей, що ви не є універсальним дизайнером для будь-якого бізнесу. Абсолютно нормально, що є певний пул клієнтів, з якими ви будете працювати, і це буде максимально він-він історія. А є клієнти, які, ну, не зможуть використати ваш досвід для розкриття вашого потенціалу. І це може бути якась там тимчасова історія або історія, яка просто не дуже ефективна. Зважайте на це. Можливо, це буде корисно і в вашому подальшому житті.